Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про парадоксальну теорію змін. І сьогодні поговоримо про те, чому люди, майже всі, <laughs> чесно кажучи, спочатку так чинять такий опір і супротив, коли, наприклад, я кажу, що в теорії парадоксальна теорія змін говорить про те, що зміни відбуваються, коли ми заспокоїмося, приймаємо певні ситуації і дещо навіть бездіємо в якийсь момент, та? Поки ми фруструємось, поки налагоджується наш стан, поки ми потім проходимо період, коли з'являється вже енергія на те, щоб діяти. На це все потрібен час. І от коли я кажу, що ця теорія, вона одна з найсильніших, яка працює в багатьох країнах світу вже. В багатьох методиках навчання вона вже працює. В багатьох бізнесах світу, які йдуть по певним методологіям, певним, скажімо так, побудови бізнесу, вона працює. Але ж, коли я кажу про цю теорію, що зміни відбуваються тоді, коли ми, не коли ми боремось, а коли ми приймаємо так, як є, то дуже у багатьох людей одразу ж іде такий, знаєте, такий супротив, такий: ні, треба пахати, треба працювати, треба все робити. Якщо будеш сидіти на місці, то під лежачий камінь вода не тече. І кучу, кучу, кучу ось таких установок, інтроектів, які йдуть з дитинства найчастіше, із культури, із соціуму. Тобто це ті фрази, які ми чули, що без труда не витягнеш рибку із пруда, без чогось ще. Я не кажу зараз про лінь, про те, щоб лежати на дивані. Я зараз не про це. Це ваш внутрішній стан. Парадоксальна теорія змін, яка працює, це про ваш внутрішній стан. Це не про лежання на дивані. Але ж все одно стільки багато установок, особливо в нашій українській культурі, чесно кажучи, щодо того, що треба пахати, треба багато робити. Діти приходять з школи, що їм кажуть батьки? Батьки їм не задають питання, як ти зараз, ти втомилася, ти хочеш відпочити, а що б ти хотів, чим би хотів ти сьогодні зайнятися? Вони кажуть, ти уроки зробив? А яку оцінку ти отримав? А що в школі? А що вчителька сказала? А що не наругали, ніхто нічого не посварили? От, розумієте, діалоги дуже часто, це не у всіх. Не у всіх так, друзі, ні, не у всіх.
Дуже часто наш менталітет український, він націлений на те, що треба пахать і дітей змушувати в школі, пахать і всіх просто от працюйте, працюйте, працюйте. Регламент робочого тижня, він в Україні дуже такий. Тобто я бачу, як працюють, там, наприклад, люди в кафе або ще десь, дуже і дуже багато працюють. У нас люди налаштовані на те, щоб працювати, інколи навіть не задумуючись про те, які результати вони отримують. Розумієте? Задача ось цих установок, які у більшості з людей в голові, це те, щоб змусити людину пахати, працювати, без того, щоб залишити час на те, щоб подумати, а що вона насправді зараз робить? А чи те, на що вона погоджується, це співпадає з її потребою чи ні? Тобто в нашому, на жаль, в такій соціальній системі робота перекриває дуже багато аспектів. Вона перекриває сім'ю, тобто час на сім'ю мінімізований, час на дітей мінімізований, час на відпочинок мінімізований, тому що роботодавці задають багато роботи, ну, як люди настільки на себе беруть відповідальність, що вони беруть на себе роботу навіть на вихідні, на поза межі робочого дня і так далі. І це все завдяки ось цим установкам. Але на це є ще одна причина. Ну, не одна, там багато причин, ми будемо їх потрошку роздивлятися. І сьогодні якраз я хочу вам розказати трошки про те, як ось ця теорія, парадоксальна теорія змін, чому їй так противляться, окрім ось цього культурального установчого моменту, да, з психологічної точки зору. Що відбувається з людьми, коли люди кажуть: ні-ні-ні, це не працює, треба працювати, треба щось робити, треба кудись бігти, треба щось змінювати, треба щось напружуватись. От нещодавно читала, ну, сьогодні ми про це поговоримо, зараз, <laughs> прямо зараз. Нещодавно читала книжечку, мені порекомендувала її одна з наших тренерів, дуже вдячна їй. Це книжка називається «Комплексне ПТСР» Піта Уокера. Можете, ну, я не знаю, для вас це буде цікаво чи не цікаво, це моя така більш професійна література, яку я зараз вивчаю. І тут дуже класні моменти щодо пояснення стану вашого внутрішнього критика. В чому суть? В чому суть? Ви знаєте, коли людина народжується в сім'ї, де вона отримує багато підтримки, де вона отримує співчуття, розуміння її потреб, турботу, любов від матері і захист від батька, то такій людині легше собі дозволити і відпочивати, і прислухатися до себе, і відчувати свої потреби, і так далі. Але найчастіше в нашій культурі так бувало, що ось ця методика, що треба задайте йому більше домашки. Дуже часто мені <laughs> кажуть, там, наприклад, казали, коли я була репетитором, ви, щоб він не лінтянічав, задайте йому домашки побільше, щоб він не лінтянічав, щоб у нього не було вільного часу. Це, от так. Ми от так ставимося до дітей. Замість того, щоб сказати, слухайте, любий репетитор, у мене там вихідні, і ми не хочемо, щоб дитина взагалі зараз напружувалась на вихідні. Ми хочемо, щоб вона відпочила. Не задавайте їй домашки, будь ласка. Я такого ще не чула, <laughs> чесно кажучи, за всі мої 19 років <laughs> викладання і роботи в викладацькій сфері. <laughs> Я чула тільки в основному «задайте побільше». <laughs> Але я іншого стилю викладач і репетитор, я вам розкажу потім, я по-іншому до цього ставлюсь. От. І ви знаєте, коли людина росте в такій сім'ї, коли батьки піклуються про емоційне здоров'я дитини, то такій дитинці легше дозволяти собі бути і відпочивати, і отримувати блага від життя без напруження, зайвого, без зайвого напруження. Тобто напруження буде, але без зайвого напруження, без тривоги і без зайвого стресу. Тобто така людина буде поступово в житті добиватися свого. Тобто вона буде йти, виконувати певні функції, ті, які там потребує суспільство, але вона не буде дуже зациклюватись на тому, що вона щось комусь повинна. Тому що її внутрішні голоси батьків, вони звучать спокійно і підтримуюче. Але ж дуже часто, і це так і є, так дійсно є, це класно, це класно. Такій людині легше по життю йти, правда. Але ж бувають моменти, коли люди росли в середовищі емоційного чи фізичного нехтування, ігнору. Тобто це навіть не тільки фізичне там якісь покарання або фізичне насилля. Ні, це саме нехтування. Тобто коли батькам, в принципі, все одно на те, що ти відчував або відчувала.
Коли батьки ставляться до дітей як до об'єкту. Типу, накормив, ти уроки зробив, я тебе одягнув, там, все, я свою роль виконав, да, або виконала. Я гарний батько або матір, ти маєш працювати, ти маєш робити, ти маєш гарно навчатися, ти маєш ще щось, ще щось, ще щось, так? І в таких умовах дуже часто люди отримують такий стан, скажімо так, як комплексний ПТСР, коли йде нехтування потреб дітей. От. І важливо в цей момент зараз усвідомлювати нам, як дорослим, якщо у вас це було, якщо ви відчуваєте в своєму житті, що вам складно розслаблятися, що ви говорите до себе не ніжно, якщо ви себе картаєте, дуже там, ну, так, наказуєте за щось, то дуже важливо зараз навчатися давати собі те, чого бракувало в дитинстві. Це підтримку, це розуміння себе, це безпеку, прийняття. І ось в цій книзі говориться про те, що одне з основних, чого під час нехтування людина не може собі дати, коли нею нехтують, так? Вона не може собі дати самоспівчуття. Послухайте, ось це дуже важливо. Самоспівчуття важливо собі дати і найважче собі дати, якщо ми не відчували підтримки, нас не навчили до себе ставитись із розумінням, до себе ставитись із співчуттям. Тобто найчастіше, навіть зараз, під час війни, я дуже часто чую фразу, друзі, що дівчата, навіть дівчата кажуть: ой, а я не плакала вже там, я тримаюся, оце вже 2 чи 3 роки вже не плачу. І для мене це, як для психолога, одразу ж, ну, знаєте, мені хочеться сказати: блін, поплач. Ну, тому що тобі є зараз, ну, про що себе пожаліти, що ти 2 чи 3 роки просто навіть знаходишся в таких в умовах такого жорсткого стресу, як знаходяться зараз, ну, українці, які виїхали за кордон, які знаходяться в Україні. Поплач. Але ж нам, щоб бути сильною, от кажуть, будь сильною, якщо ти не будеш сильною, то хто ж буде сильною? Кажуть, будь сильною, ти впораєшся. А теорія парадоксальних змін каже, поплач.
Проплач ось цей складний шлях, який ти зараз пройшла або проходиш. Це важливо проплакати, тому що тоді енергія вивільниться. І ось це такий період такого горювання про те, що ти проходиш, ну, проходила, наприклад, зараз, да, в певний час, ось цей тривалий час війни. Ну, це напружений стан. Це треба визнати, що воно так є. І дати собі ось цю вивільнення цієї енергії. Але ж нас навчали не плакати, бути сильними. І ось тут це також говорить про цей дисбаланс із вмінням давати собі співчуття навіть в період, ну, такого одного з найсильніших стресів, це під час війни, друзі. Коли ти можеш себе навіть ось так обійняти і сказати щось собі гарне, і підтримати себе, нас цього не навчали. І саме тому складно дозволити це робити комусь іншому поряд із нами. Саме тому, можливо, якщо ти мама, якщо ти вчитель, якщо ти керівник держави, да, саме тому складно сказати дитині, учню, собі на особистісному рівні, да, дружині, там, доньці, не знаю, сестрі, матері, складно сказати про співчуття, що те, що ти проходиш, це досить складно. Я це розумію. І це нормально в цей момент дозволити собі ось це самоспівчуття. І складно його дати комусь, коли ти не маєш його до себе. Тоді ми кажемо своїм дітям, які бояться там вибухів або ще щось, не плач, тримайся, ти ж сильна дівчинка. Тоді ми кажемо нашим учням, тобі треба більше знати, тобі треба більше домашки, тобі треба більше працювати, замість того, щоб сказати, ти, напевно, втомився, тобі треба відпочити, щоб інформація тобі заходила. І так само і на рівні держави дуже важливо мати ось це співчуття до людей, який є <laughs> наш соціум, який є наш народ, і розуміти, що те, що намагаються там якось підвищити податки, там іще щось, іще щось, хочеться сказати, майте співчуття. Ну, це складно, тому що я розумію, що зараз по-іншому, можливо, ніяк, зараз така ситуація в державі. Але хочеться нагадувати і нагадувати, що важливо мати співчуття до того, що проходить наш народ, для того, що проходить кожна людина, емоційна навіть, тому що, ну, слава Богу, там є підтримка, да, якась там фінансова комусь, хтось отримує якісь від держави там підтримку, да? Але я кажу зараз навіть про емоційну підтримку, про те, щоб емоційно згадувати про те, що люди потребують підтримки і співчуття на психологічному рівні. І це важливо признати, що вся нація зараз проходить певний шлях. І дуже важлива ця психологічна складова підтримка і емоційна. Тому, друзі, сьогоднішня задача для вас, сьогоднішнє завдання таке – це подивитися на себе в дзеркало люблячими очима і поспівчувати собі, якщо ви дійсно цього давно вже не робили. Просто подаруйте, подаруйте собі це самоспівчуття. Дайте собі його. Дозвольте собі співчувати собі інколи. Це вивільнить енергію далі. На сьогодні поки що все. Далі я поговорю ще про цю книжку, там дуже багато всього про самоспівчуття, про те, як стати доброю внутрішньою мамою і добрим татом до себе. Тому що тим, кому важко прийняти цю парадоксальну теорію змін, це значить, що люди, ну, якби ще не вміють себе зсередини підтримувати, і ось це невибудована ще внутрішня така платформа для люблячих батьків всередині до себе. І ми про це будемо говорити, друзі. На сьогодні досить поки що. Зараз ми завершуємо, і хто хоче залишитись на молитву, то залишається, кому достатньо. Дякую вам, до наступної зустрічі. Окей. І я просто буду молитися, Господи. Дякую Тобі, Боже, за нашу націю, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти підкріплюєш, Боже, кожного з нас, Боже, в цей момент, коли ми проходимо такі етапи, Боже, нашої побудови як нації, нашого формування як нації, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам мудрість, Боже. Дай нам мудрість, Господь, бути ввічливими до себе, бути люблячими до себе, Господь. Ти сказав, Боже, що возлюбите ближнього, як самого себя. І я прошу Тебе, Господь, навчи нас спочатку любити і благословляти себе, Боже, і словами, і ділами, і відчуттям своїх потреб, і самоспівчуттям таким, Боже. Навчи, Боже, нас бачити нас самих і бути чесними з собою, Господь, щоб просто признаватись десь, що мені потрібна підтримка, мені потрібна Мені потрібно цей час навіть, мені потрібно навіть свій люблячий погляд. І Господь навчи нас, не караючи себе, давати, Боже, екологічно давати собі, Боже, ту любов і те прийняття, Господь, яке ми потребуємо, Боже. І тому що Ти вже, Господь, Ти вже дав цю любов. Ти любов свою проявив до нас через свого Сина. І Ти, Боже, нас не звинувачуєш. Ти, Ісус поніс на собі всі гріхи наші, Господь. І ми вже, Боже, перед Тобою стоїмо, і Ти бачиш кожного з нас, Боже, ми стоїмо перед Тобою, Боже, в Твоїй праведності, тому що Ти омив наші гріхи. І Ти нас не звинувачуєш, коли ми приймаємо, Боже, Ісуса Христа в своє життя. Ти більше нас не звинувачуєш. Ти готовий давати нам цю підтримку і любов, Боже, але навчи нас приймати, Боже, цю Твою любов і Твою підтримку, і навчи нас, Господь, бути добрими до себе і до інших, коли це потрібно. <laughs> Дякую Тобі, Боже. Дякую, Господи. Я благословляю, Боже, весь наш народ, всю нашу націю, Боже, підкріпи нас, Боже, давай нам сили, Господь, іти далі. І, Боже, давай нам мудрості, Боже, рухатись в життю, Боже, в Твоїй силі та славі, Господь. Ти сказав, що ми будемо йти, ті, хто вірують в Христа, будуть йти із сили в силу, із слави в славу, Господь. Слава Тобі, Господь. І я дякую Тобі за те, що Ти нам допомагаєш це робити в нашому житті і в нашій країні, Господь. Дякую Тобі. Благословляю. Амінь. Дякую. Гарного дня. Будьте добрими до себе.